двадцять сьоме квітня. Ким ти хочеш стати? Мілана дуже хоче стати вчителькою, коли виросте. Вона дуже любить пояснити іншим дітям те, що їм важко зрозуміти. Її брат Артур дуже любить грати в футбол, тому, тому він хоче стати футболістом. Здогадайся, ким хоче стати Аліса і Давид? А ким ти хочеш стати? Розкажи Ісусу про свою мрію. Він допоможе тобі гарно навчатися і вибрати хорошу професію. Коли ми розповідаємо Ісусу про всі наші плани, Він допомагає нам. Мій біблійний вірш. Поклади свої чини на Господа, і будуть поставлені міцно твої думки. Притчі шістнадцять три. Моя молитва. Всі свої плани тобі довіряю. Мені ти допоможеш, це я твердо знаю.